Вітаю, друзі! Вітаю! Закінчила свою трансляцію тільки що сьогодні 20.09.25, закінчила з Мирославом Солонарем днем трансляцію, але в мене тут залишились питання, які давали ну, люди задавали, того що, ну, це цікаво і трошки я не встигла. От питає Галіна, що сьогодні МЗС Китаю вилетіло до Польщі. Що нам чекати? Ну, давайте подивимося, чого МЗС Китаю вилетіло до Польщі. Що це, що таке? Ну, це Міністерство Збройних сил, правильно? Вони говорять про те, що можлива нова війна з Росією, і вони готові підписати якусь угоду з Польщею. Про що ця угода? Ну, якісь офіційні документи їм повезли, да? Або якісь вони будуть підписувати документи. Про що буде угода між Польщею та Китаєм? Це буде якась трьохстороння угода, ще якась буде країна от в цій кампанії, значить, і вони таке враження, що підписують про ненападіння. Це по-перше. По-друге, вони сообщили Польщі, що Росія готує напад на Польщу, прям серйозний напад на Польщу. І для цього в них є офіційні дані, вони їх представлять. Ну і нарешті вони говорять про те, що друга підпис буде про те, що вони будуть допомагати Польщі обмежувати російську агресію. Тобто Китай пропонує співпрацю на рахунок, тобто обмежити, і ще, що вони запропонують їм або свої шахеди-перехоплювачі, от, або, коротше, якусь свою військову зброю вони запропонують Польщі, щоб вони могли захищатися від нападу Росії. <clears throat> Ну і що це буде для нас? Що нам очікувати від цього? Як на нас це вплине? А ми очікуємо теж від Китаю якісь чи запчастини, чи що, щось таке, якийсь ресурс, який нам потрібен для війни, ну, для військових дій, але ми тут з вами, ну, у нас вже є співпраця, ми вже ведемо співпрацю. І, на жаль, нам буде зменшено поставки того, чого ми очікуємо, нас вони надурять. Для нас це не буде хорошо, для нас це буде недобре. От. Тим не менше, і вони нам залишаться винні якусь, ну не знаю, там, що вони нам винні, запчасті до шахедів, там, чи що, чи шахеди, чи ще щось. Тобто щось вони не виконують, і нам прийдеться таємно шукати інших поставщиків або інших. Ми будемо говорити, що ви нам должны, Но з цього діла нічого не вийде. От, тим не менше, ми будемо шукати якусь можливість сотрудничества. Тобто, наприклад, нам можуть вони дати тільки якщо ми будемо виробляти, наприклад, якісь шахеди для Польщі, скажімо, чи отак щось таке. Ну, тобто, співпраця з ними буде, ну, вона буде вже, ну, закінчуватися. Або Китай поставить більше ставку на Польщу, ніж на Україну. Ну, так якось це буде для нас. І ще було питання, що ця Великобританія хоче Одеську область, їм цікава і порти. Ну, давайте подивимося, як Велика Британія буде ну, до порту в Одесі мати відношення. От, як Велика Британія буде. Ну, дивіться, вони готові якимось чином туди, знаєте, як кажуть, вложити кошти, щоб відбудувати або щось восстановити. Прям вони будуть відбудовувати, ребята. Одесу можуть взятися відбудовувати, і порт будуть відбудовувати. Но вони будуть говорити про те, що нам треба якийсь, ну, відсоток. Ми маємо там щось керувати, скажімо, в Одеському порту будемо, тобто він не буде 100%, ну, або вони в оренду надовго беруть. У нас будуть партнерські відносини з приводу того, що вони відбудовують це все, да, а вони за це будуть щось мати. Тобто вони це будуть реально там командувати, і для них це буде непогано, але у нас ще будуть там англійський там, чи великобританський флот може бути. От, або вони будуть туди заходити, або вони будуть там стояти. І ці, ну, ми надовго будемо підписані з ними. Надовго. Єдине, що може бути, це може бути небезпечно якимось чином для Одеси, того, що може бути якась, ну, подстава со сторони Великобританії. Ну, наприклад, вони захочуть бомбити, ну, англійські кораблі, да, і как бы пострадає порт. Або навпаки, те, що вони відіжмуть, воно в них буде настільки довго, що вже там буде все англійське, все, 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 і ми до того будемо мало мати відношення. Давайте подивимося, як Одесі від цього буде і Україні в частності. Ну, дивіться, є брехня. Є брехня, і таким чином вони просто хочуть зайти в цей порт будь-яким чином на основі документів, на основі бумаг і договорів, щоб потім просто це отжать. Це вони будуть вважати, що це англійська земля. От, скажімо так, це вже буде не українська земля, це вже буде англійська земля. От так от скажімо.
Тим не менше, а і ще що, вони не будуть пускати туди ніяких партнерів. Тобто, якщо там вони там будуть командири. Ну, для Одеси, з одної сторони, наші українські кораблі не будуть змогу мати так користуватися цим портом, як англійські. Тобто є обмеження деякі, і ми будемо шукати вихід на другі. Ну, наприклад, з Чорноморська там виходити, да, чи там з Ніколаєва, чи ще щось таке. Вот. І щось ми не будемо бачити обіцяної допомоги, якої би вони обіцяють цю допомогу. Скажімо так, обіцянка цяцянка дурню радість, це по-перше, по-друге, на 100 років це до хрена. Я вам скажу так, оренда на 100 років – це майже їхня власність 100 років. А вони будуть приймати рішення, що возить, що робити, що будувати, що і так далі. Ми на 100 років просто не будемо хазяями у цьому порту. Погано це чи добре? Ну, поки що так, двояко, скажімо. З одної сторони, вони нам допомагають, да, вкладають гроші, але з другої сторони, ми не маємо ніякої можливості взагалі ним користуватися. Тобто ми перестаємо бути її хазяїном. Ось така відповідь вам на питання. Можете писати мені свої питання в коментарях, я буду вибирати найцікавіші і записувати на них відео. Ну і, будь ласка, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайки, підпишіться і поширте це відео, щоб українського контенту було більше на просторах Ютуба, а не російського, бо якщо це буде не український контент, це будуть рашисти там щось впарювати і втілювати, або їхні прихвостні, що теж не дуже хорошо. Ви ж не знаєте насправді, як людина відноситься. Да, може, вона на рашку робить, а видає себе за патріота. Таке теж буває, ми про це вже бачили і знаємо. От. Ну і записуйтесь до мене на консультацію. Вайбер буде написаний внизу під відео. Будь ласка, тільки пишіть, бо відповідає асистент. І записуйтесь до мене на курс таро або нумерології. Я працюю з вами індивідуально з кожним. У мене не групові заняття, а індивідуальні, зручний для нас обох з вами час. От, і вже через 2 місяці ви будете вже досить пристойно викладати карти, читати інформацію і знати, що вам далі робити. А можливо, вже захочете і заробляти додаткову копійчину. Ну і пам'ятайте, що в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.